15 років тому я написала вірша своєму дядькові, який не вернувся з вітчизняної війни, з Другої світової війни. На війну він пішов 15-річним хлопчиком. З них робили резерв сержантів. Але вірш. Аж двох синів ви, діду й бабо, мали. Талановитого війна забрала. А був він вундеркінд на все село. Що буде з нього все село? Він одним розчерком умів намалювати чи дерево, чи звіра, а чи хату. А в хуторівськім шалаші чи клуні, які належали Гаврилу й Дуні, ще їхні родичі, правдиві свідки є. Скажуть, що істинне писання це моє. Скаже дочка Гаврила Євдокії, що ці рядки не вигадка й не мрії. Під захват і захоплення людей він малював запряжених коней, не пам'ятаю вже якогось воза. А ще точніш, бувають же курйози. Ті коні бігли і везли карету. З людей Іван копіював портрет. Точно робив з обличчя малювання. Люд дивувався з Нендівського Івана. А грамотний якийсь приїжджий пан сказав: художник-графік це Іван. За іграшку виходить це у нього, бо з неба посланий талант від Бога. Це гордість краю, не лише села. Храніть його, він мовив до Павла. Це унікум, Павла й килини світу. Невдовзі рідний край прославить. Тож у Топилівці казали: цікаво, що ж таке з Івана буде? Що з нього стало? А спитайте вампірів, що цвітом тим закрили свої спини. Читачу, вибач за відсутність рими, бо й справді люди метелиця. Лукаві нам політики брехали, неповнолітніх на війну не брали. Ми інформацію брали за віру, брали на віру, і брехня красива розліталася по миру. Хороший у селі був музикант, на все село художника талант, поет, а як співав, тини тріщали. Дівки із-за тинів тих виглядали, та не одна тихесенько зітхала і потайки сорочок вишивала. Війна, мечі схрестили два вампіри, тілами молодих землю гноїли. І юного Івана не минути, та й за кордон, та й на кордон аж під Японію забрали. Пекельнії дияволові жарти, резерв, сказали, школа там сержантів. Чи диверсант там був, чи самодур, бо заставляв щодня брести в Амур. Там юнії бродили серед криг, тож поморозили усіх там молодих. Були усі там 15-річні, померли всі, хай душа пам'ять вічна. Осталися лежати там тіла, їх люта хуртовина примела.
Як телеграмота прийшла в наше село, зібрався і поїхав дід Павло через увесь Союз на той Амур, де сина його жер той самодур. Привіз дід сина, на горі він поховав. Своє майбутнє там він закопав. Бабуся ж над могилою ридали: ой, скільки ж грамоти отут ми закопали. Після трагедії на тому, на Амурі, наш дід Павло усе життя були похмурі. Наш дід Павло ніколи не сміялись, вже більш ніколи і не жартували. Ми дивувались, дідові онуки. Чом, дід Павло, нас не беруть на руки? Ніколи казочки нам не розкажуть, задачки не поможуть, не розв'яжуть. Ми думали, що вредний у нас дід, проте на ньому не заклинило нам світ. Крім батька й матері, від баби мали ласку, а прабаба розказувала казку. Ще прабаба жила на білому світі. Росли щасливі, ніде правди діти. Тож дефіцит вони компенсували, і ми цілком щасливими зростали. Були слухняні ми, та ніде правди діти, були ми Якова, не Іванові діти. Іванове життя як обірвалося, дітей його ще ненароджених не стало. Іван в життя земне не прийде знову, немов верстат обірвалася основа. <clears throat> Коли ж уже ми стали жовтенята, прибігли зірочки, ми показали. Та не зрадів чомусь похмурий дід, а нам здалося, що насправді зблід. Тепер я знаю, через зорі п'ятикутні у діда обірвалося майбутнє, що через свастики в кривавих тих зірках багато хлопчиків замерзло у снігах. Пригадую, як молоді ще дні, романтики схотілося мені. Надумала поїхати на бал. Антихристу дитину не віддам, ридав мій батько, на Амур той не пускав. Мій рідний брат там голову поклав. Ненавидів наш дід Павло фашиста, не поважав він також комуніста. Оригінальної він думки був такої, що то два демони щепились у двобої та і воюють за переділ світу. Ой, скільки ж сплюндрували цього світу, того цвіту. У церкві лиш Павло тепер співав, хоч кожен у Топилівці те знав, і говорило всеньке село: такого співака в нас не було. Та для села навік замовк Павло. Лише релігійні псалми він співав, та зустрічі із сином все чекав. Скупий наш дід був на словесні речі, найкраще у селі робив він печі. Він особливий дар пічницький мав, проте нікому жаль не передав. Хоч учні в нього пічники були. Не хлопці, а задивишся, орли, та дідів дар цей не перейняли. Чи не серйозно? І досі ще говорить все село, такого пічника в нас не було.
Нам діда вредного терпіть не стало сили, і скоро ми від нього відділилися. Тепер збагнула я, які терпів він муки. На його місці я згорнула б руки, пішла би добровільно у могилу, якби мою дитиночку, дитиночку згноїли. Що є трагічніше на білім світі, як матері вмирають їхні діти? Дід вистояв, Господь допомагав. Нечистому душі він не віддав. У вічність дід пішов, та й більше не журився, бо з сином із Іваном там зустрівся. Мій дядьку Іване, музиканте й графіку, пишу тобі оцю я епітафійку. Не сердься, що звертаюся на ти, тобі ж нема іще і 20, племінниці ж твоїй 55. Епіталами ще б тобі писати. Та рано обірвалась біографія, отож прийми мою ти епітафію. Золота ниточка порвалася, сіль нації. Не вірю, дядьку, я в реінкарнацію, хоча б тому, як брат збирався в вічність, ти йому снився 15-річним. Як день прощання, на війну що йшов Яків, а Іван дивився і гірко плакав.
Скоро Нове село.
Такого в нас ніколи й не було. Тебе немає у воєнних списках, не в меморіалі біля обеліску, бо ти загинув вже не на фронтах, а в себе дома догорів очаг. Топиляни, що добре тебе знали, майже усі, мій дядьку, повмирали. Не раз старі казали топиляни: лицем похожа Ольга на Івана. Лице подібне, та не той талант. Помер Іван, дужа то його. Мій дядьку, юний хлопче, прости, як не зуміла людям донести життя твого частинку біографії. Звичайно, написала епітафію. 2005 рік, на замовлення вчителя історії для книги пам'яті.